Гра на липучці з картками «Повтори за схемою Африка». В нас іде дерев'яна основа формату А чотири і дерев'яні тваринки на липучках. Така гра чудова буде для роботи спеціалістів, для занять з дітками вдома. Її можемо починати грати з дітками від року, просто від липучок відривати і приклеювати. Приклей мені крокодила, у нас іде тукан, зебра і так далі. У нас ідуть в наборі картки. З двох років ми спокійно можемо починати грати по картках. Найпростіше. Просто розміщуємо відповідно жираф, так, відповідно до картки. Далі картки в нас поскладнюються і подивіться, вже для старших діток, так, по силуету. Тобто ця гра буде вам актуальна від одного року і до школи. Так, і для школи це просто незамінний варіант. Дивіться, ми по силуетах, по половинках визначаємо. У нас складніші схеми, трішки простіші. Є просто по контуру визначити і розставити всіх тварин. Далі у нас підготовка до школи. Ви ставите, наприклад, так, наприклад, папугу. І е, далі у вас роздаєте дитині завдання. Так, і у вас є зебра. Ви роздаєте дитині завдання. Постав жирафа справа від папуги. І ви ставите, так, постав лева над зеброю. І дитинка ставить. Розмісти бегемота зліва, під, зліва від папуги. І дитинка ставить. Розмісти слона під зеброю. І дивіться, в нас працює одразу просторове мислення, що є незамінним підготовці до школи. Так, в нас працює зорова увага, потрібно знайти відповідну тваринку. Тобто дуже багато переваг у цієї гри, вона буде незамінною, прекрасною, ви її точно оціните.